Доброго дня усім! Хочу повідомити гарну новину. Волинь активно долучається до проєкту «Всеукраїнські шкільні змагання Ліги пліч-опліч». Це наймасштабніші змагання для учнів за останні роки. Чому це важливо? Бо спорт – це основа фізичного здоров'я, дисципліни, розвитку лідерських якостей. Це один із способів самовиразитись, знайти нових друзів та перемогти в деяких випадках свої страхи. Впевнений, зараз цього багато хто потребує. Тож це гарна нагода кожному проявити себе, а також навчитись здорової конкуренції та роботи в командах. На учнів очікує п'ять етапів змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський, та п'ять видів спорту – це баскетбол, волейбол, футзал, спортивне орієнтування та черлідинг. Реєстрація для участі у змаганнях уже розпочалася і триває, триватиме до першого лютого. Закликаю керівництво волинських громад допомогти батьків підтримати, а дітей взяти активну участь. Бо Волині є кого показати. На Волині амбасадорами проєкту є Іван Банзерук, це спортсмен, член збірної команди України з легкої атлетики, майстер спорту України міжнародного класу, та Андрій Авраменко, директор Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності, майстер спорту з важкої атлетики і майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу.
Волинська обласна школа вищої спортивної майстерності є флагманом волинського спорту, і це нас змотивувало і дало можливість нам долучитися до даного проєкту. Спортсмени школи вищої спортивної майстерності представляють не тільки Волинь, а й Україну на всеєвропейських, всесвітніх змаганнях і так само на Олімпійських іграх. Що таке спорт? Якщо це командні види спорту, відчути лікоть або плече товариша по команді, зрозуміти, що таке команда, а на сьогоднішній день вона настільки важлива, враховуючи нинішні е, наші реалії всеукраїнські і те, що в нас на території держави йде, проходить війна, і це є можливість проявити себе з кращої сторони. На сьогоднішній день була проведена робота, перемовини з головами територіальних громад. Наразі виявили бажання всі п'ятдесят чотири громади. За попередніми даними вже зареєстровано приблизно біля двохсот команд, а це є також приблизно десь біля десяти тисяч чоловік. Все залежить від того, яка, яке є наповнення шкіл. Є в нас школи, де багато є учнів, а є такі територіальні громади, де, на жаль, Не вистачає класів, тому може бути змішаний. Це сьомий, восьмий, дев'ятий клас, може виставляти одну команду з одного виду спорту. Також може бути від одної школи кілька команд, якщо дозволяє кількість учнів, може провести на своєму рівні і відібрати найкращий клас для того, щоб той клас участвував далі в наступному етапі. Або команда мікс, сьомий, восьмий, дев'ятий клас. Взагалі цей проект планується на півроку. Після першого етапу реєстрації йде змагання між класами, далі виходить на міжшкільний рівень. Визначається переможець, який далі йде на наступний етап, на третій етап, це йде там районний рівень, потім четвертий етап – це обласний, а п'ятий етап – це все український рівень. І от, власне, за цими критеріями, за цими етапами визначається переможець і в подальшому рухається до фіналу.